Вітаю, вітаю, мої дорогі козероги, вперті, амбітні, надійні, ті, хто вперто йде до цілі, і той, хто не здається на півшляху, я вас вітаю саме з Новим роком, я вас вітаю січнем, вашим днем народженням, і я для вас приготувала саме прогноз, а що вас чекає в січні? Дайте, будь ласка, основна енергія для наших прекрасних козерогів. Навіть окуляри зніму, щоб я була красивіша. Основна енергія, що там нам дали за основну енергію? А дали нам відлюдник. Відлюдник говорить нам, що це енергія мудрості. Це енергія, коли вам захочеться взагалі йти за світлом, на те, що вас кличе, те, що ви дуже довго хотіли. І, можливо, саме свята не такі будуть суперважливі для вас, тому що вас більше буде цікавить саме ви, саме те, що з вами відбувається. І по енергії це така розсудлива енергія, коли не здаючись ні на що, ні про що, людини рухаються далі, і вона знає, куди вона йде. Так що все з вами дуже цікаво, і я, наскільки розумію, ви на шляху до своєї мудрості, на шляху до чогось нового. Досвід місяця. І який досвід це саме для козерогів в січні місяці? Досвід, да, що такого надважливого буде, що ви візьмете за досвід? Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, коли ми аналізуємо, коли ми робимо якийсь відлік часовий, а тим більше у вас ось було день народження, і це дуже логічно, що ви будете сконцентровані на аналізі, на внутрішніх роздумах. Це буде стосуватися грошей, і це не просто стосуватися грошей, а можливо, ви якось передивитесь тему грошей на рівні того, а може мені потрібно економити, чи мені потрібно кудись вкладати, тому що та тема матеріальна мене якось не дуже подобається. Тут можуть, пам'ятаємо, що в нас одна і та сама енергія, це в нас гроші і здоров'я, і, можливо, ви почнете цим займатися, бо це як досвід, цим будете займатися для свого майбутнього, для того, щоб далі рухатись, далі відкривати себе, відкривати взагалі свій світ. Основні завдання. Що нам говорять завдання? Це про те, що чим ви будете займатися, якщо досвід – це ви маєте якісь змісти глибокі, то завдання, а завдань у нас 100-500 мільйонів, як ви знаєте, ми без кінця щось нове робимо, і які ж будуть основні завдання для нашого Козерога, а основні завдання Нам говорять про те, що ви бачите дитинку, яка ще в животі, і у вас народжується щось нове, ви виношуєте якусь нову ідею, і ваше завдання народити нову ідею, народити нового себе, народити щось нове, що ви дуже довго виношували, тому що воно у вас зріло. Це не те, що взялося вчора, і не те, що ви тільки придумаєте. Якимось чином ці думки до вас раніше приходили, але ось приходить момент, коли оцей плід, він піде в народжуваність. Так що ви народите щось нове, дайте ще досвід місяця саме для наших козерогів. І досвід місяця у нас іде перевернута башня, а перевернута башня говорить про те, що ви якось будете відповзати від якоїсь теми, у вас була якась важлива, що у вас закінчився якийсь етап. Це може бути втрата роботи, втрата когось із близьких, якесь розчарування, якась тема, де щось з вами відбувалося, і як досвід ви перевертаєте башню, і це говорить про те, що ви перевертаєте цей лист вашої історії і починаєте відповзати. І це дуже добре, тому що кожній людині потрібно пережити щось таке важке, і це говорить про те, що ви починаєте виходити на зірку, саме на свою дорогу, на свій новий шлях, і це прекрасно. Що в нас далі? І ще як досвід, що нам там дадуть? А дадуть нам колесницю. А колесниця говорить конкретно про те, що не дивлячись на те, що ви ходили з ідеєю, ви її все-таки народите, ви закриєте історію саме по башні, що я не можу вийти з якихось своїх рамок, і колесниця, ви почнете діяти. Так що це про якусь, знаєте, глибинну роботу, що у вас відбувається. Я б сказала, що козероги молодці, тому що тут дійсно закладається якийсь прорив, щось нове, що приходить в ваше життя, і ви дозволяєте цьому новому бути. Чому потрібно навчитися? Де б ми не були, скільки б нам не було років від року до 101, ми весь час чомусь навчаємось, тому що ми змінюємось. І того, що був учора, уже немає. І давайте подивимось саме, чому потрібно навчитися нашим прекрасним козерогам. І карта сама вилітає. Вісім жезлів. Про що говорить вісім жезлів? Отримувати дуже багато інформації, її переробляти, а не рухатись саме у цьому, що, знаєте, коли в нас іде багато інформації, і ми починаємо бігти одночасно в різні боки. І тут про аналіз, про те, що вибирати, що для вас надважливе, це про те, щоб Вибирати якийсь свій напрямок, а головне діяти. Ну, для мене це дуже логічно із того, що я казала попередньо, і що ще там потрібно навчитися нашим козерогам. А потрібно навчитися, знову ж, да, те, що я сказала по четвірки мечів, іноді замирати, щоб обдумати, щоб зрозуміти, переварити. А ще якщо ми згадуємо, що у вас саме відлюдник, який там починав рухатись, то ви отримуєте якусь мудрість, якусь нову стратегію, і ви не будете оце йти на пролом, а все-таки через якийсь план, через якісь дії. Що ще потрібно навчитися? І в нас ваги, да, які, в принципі, в нас закохані, але тут закохані по вагам йдуть. Ні, це правосуддя. Я не побачила, бачите, я без окулярів повністю сліпа, так що вибачайте, я розберусь. І навчитися саме по правосуддю, да, зважувати, що важливе, а що хай йде далі. А це не про мене, тому що все ми не переробимо, в всіх місцях ми не будемо, і вас якось весь напрямок, мудрість, який нам заказав відлюдник, що ви якимось чином перероджуєтесь, ви стаєте більш спокійними, більш врівноваженими, і при тому ви знаєте, ви розумієте, куди вам діяти. Це така нова стратегія. А що у нас там в стосунках у наших прекрасних, так, що ми візьмемо, давайте цю візьмемо в стосунках, що в стосунках у наших прекрасних козерогів, що там у стосунках? А в стосунках у нас король жезлів, і давайте зразу і рицарь пентаклів. Ого! Да, у вас там повно стосунків. І я, наскільки розумію, в ваших стосунках зараз прийдуть якісь зовсім нові люди, нові знайомства. І вас навіть десь буде підшатувати. Це люди, якщо не мають ніяких відношень, то ви будете, знаєте, як вибирати більш дорослими, менш дорослими, більш молодими, вибирати собі когось в нові стосунки. Тут дуже багато знайомств, тут дуже багато нового. Але якщо люди, в яких є стосунки, то тут буде енергія того, що ви захочете в стосунках переглянути взагалі свої стосунки на рівні саме комунікації, стратегії, може якоїсь відповідальності, може більше про те, що хто що фінансує, і навести якийсь порядок, і у вас буде, знаєте, така, знову ж, робота глибинна, тому що ви це будете робити на такому зрілому рівні, коли ми розуміємо, для чого ми це робимо. І тут в нас два королі і рицар, що, в принципі, говорить про мудрість, про зрілість, і це про те, що а яке буде моє майбутнє, а чи з цією людиною я хочу йти саме до старості, а якщо ми йдемо до старості, то давайте, будь ласка, ми якось будемо міняти відносини, ми якимось чином будемо це все регулювати і розуміти взагалі, як це про мене. Так що це про якусь таку глибинну, знову ж, роботу, що, в принципі, у вас зараз діє. А слідуюче, що ми подивимось, бажання місяця, а тим більше у вас день народження, а тим більше у нас Різдво і Новий рік, і скільки б нам не було років, в нас просинається оця маленька дитина, яка нагадує нам смак мандаринів, новорічний стіл, якісь традиції, і зрозуміло, що тут будуть бажання, бажання, очікування чогось нового. То які ж у нас будуть бажання? А бажання у вас ідуть по королю води, це вам все-таки захочеться чогось на рівні духовності, на рівні якоїсь такої історії, що якщо біля мене будуть, то це будуть люди, які до мене з теплом, з ласкою, вони про це говорять, вони це можуть донести. І якось хочеться більш глибоких людей, більш творчих людей, чи просто хочеться якоїсь глибинної творчості. Да? Тут ще може бути про це. А які ще там бажання для наших козерогів? Повішаний, да? При тому бажання «я більше не хочу бути жертвою, я більше не хочу ніяким чином себе виставляти тим, хто жертвує», і ваше бажання не бути жертвою, не бути в цих обставинах, я хочу якось по-іншому. І що ще у нас іще бажання по козерогу, і туз жезлів. Ну, туз жезлів – це взагалі про дії. Коли до нас приходить ця енергія, ми кардинально змінюємо життя, ми кардинально по-іншому рухаємось, ми кардинально по-іншому відчуваємо. І я б сказала, що це саме бажання діяти, бажання доводити, бажання по-іншому відчувати, це будуть ваші надголовні бажання. Далі, конфлікт місяця. Давайте подивимося, що там буде з вас з конфліктом місяця, тому що конфлікти – це частина нашого життя, це частина нашого єства, і що там буде у наших козерогів з конфліктом. Конфлікт місяця – це коли вас будуть ставити в дитячу позицію, і ви будете десь говорити іншим, що ви знаєте, вибачте, перед вами Не дівчинка чи не хлопчик. Перед вами доросла людина, і не треба мене більше повчати, не треба мені більше розказувати з позиції, що ви більше знаєте. А ви точно більше знаєте, чи вам подобається бути в цій позиції? І я, наскільки розумію, це вас буде так нормально напрягати, це вас нормально так буде рухати. І тому в нас приходить туз мечів, коли ми розносимо будинок, рвемо якісь папери домовленості, коли ми говоримо правду матку, коли ми ставимо свої умови і різко, не обдумавши, навіть агресивно. І королева мечів, яка, знаєте, як в тому анекдоті, у нас королева мечів це буде, що якщо ти побачиш, що я отак стою, то мені до лампочки, де в тебе там тюбітейка, да? І тут ви почнете саме видавати свої права, видавати свої правила, видавати свою стратегію. Так що тут якась така історія, що а тепер буде по-новому. І це буде якийсь конфлікт. І духовне завдання місяця саме для наших прекрасних козерогів. Про що це говорить? Давайте подивимося, що ж там буде за духовне бажання саме наших козерогів. А це у нас п'ятірка жезлів. Саме піти на конфлікти є духовним завданням. А що вам здавалося, що конфлікт – це про духовність? Ні, духовність – це коли в нас і кордони є, і коли ми рухаємось, коли ми відстоюємо себе, тому що ми тоді стаємо, переходимо на якийсь інший рівень. І саме оця конфліктна ситуація, що у вас відбувається, вона є вашим духовним завданням. Що там іще духовне завдання для наших прекрасних козерогів? А ієрофант, да, це переосмислення бачення картини світу, взаємодії з світом, при тому, знаєте, якесь навчання мудрості, навчання духовності, десь навіть внутрішній розбаланс, тому що у вас в голові ламається система, що таке добре, що таке погане. І ще раз духовне завдання місяця – це виростити себе нову, оцю нову, яка тільки з'являється, яка, не дивлячись на те, що відбувається в вашому житті, вона народжується. І, до речі, поки я мішаю колоду, щоб вам дати сюрприз місяця, напишіть, будь ласка, як у вас відігрався місяць. Може, ви вважаєте, щось я там не добавляю. Напишіть, я з задоволенням добавлю ще щось, бо я вас читаю, і я знаю, що вам це потрібно. Напишіть, як вам би хотілося б це чути і наскільки це все відігралось. Дякую. І сюрприз місяця для наших козерогів.
Це, знаєте, сюрприз місяця, це коли хтось перед вами навіть вибачиться, коли скаже, ти знаєш, не дивлячись на те, що вам здавалося, що це щось надважке, але те, що ти для мене зробив, воно мене вивело на якусь іншу дорогу. І це для вас, що навіть якщо ви десь жорсткі, це справді правильно. У вас така глибинна робота в цьому місяці, як я спостерігаю. І ще сюрприз місяця. Ви перестаєте бути маріонеткою, ви перестаєте давати собою керувати, і ви стаєте якоюсь особистістю. Не все вас іще вдається, але ви принаймні розумієте, як це робити. І ще сюрприз місяця. Включиться воїн. Здавалося б, да, у вас свято, а у вас такі різні емоції. Свято у нас буде декілька днів, а життя триває, і десь важливо вам бути саме в такому стані. Я вам дякую, що ви були зі мною. Якщо сподобалось, ставте подобайку. Якщо ви не підписалися, то ви й не побачите слідучий прогноз саме для вас, а ще я буду робити на рік. Так що дякую за увагу. Всього найкращого, мої прекрасні козероги.